Які замовлення і що в основному замовляють наші клієнти в магазині мобільних запчастин? І так, перше, в основному це замовляють дисплейні модулі. Це раз. Тобто е, дисплеї б'ються, сенсора перестають реагувати. Тому перше, що замовляють, це дисплейні модулі на телефон. Дисплейний модуль — це сенсор і матриця йдуть разом. Так, раз. Потім е, це замовлення одного нашого клієнта, тобто тут три позиції. Друге, задня кришка. Задня кришка також, вона йде скляна. Тут заклеєний логотип. Це кришка скляна і це оригінал. Так, це два, це друга позиція. І захисне скло. Захисне скло це якоїсь фірми йде, не знаю, що це за фірма. Також таке, таке скло нормально продається в цілому. Це замовлення одного ж нашого клієнта. І тут, як бачите, три позиції він замовив.